Не почули музику? Зараз почуємо, як вони будуть відрізняти. А ви дивіться уважно. Не підказуйте. Що показуємо тут?
Ні.
Вам уже підказали.
Отако.
Правильно показують тьоті чи ні?
Барабани.
Да, що вони показали, Женя? Барабан. Дальше слухаємо. Ну? Диви, ніхто не поняв. Дітки, що це таке? Барабан. Так, а зараз? Фонарики, не підказуйте. Дальше слухаємо. Правильно показує?
Отак вот так.
Не зловила, да, їх, ні? Ушки наші дітки мають, да, і вушка добре слухають музику, вони розрізняють музику. І не тільки, вони в нас ще цікаві ігри знають, да? Так. Зараз будемо грати. Ми будемо з тьотями і дядями грати, щоб не були розумні такі вони, да? Так. Значить, Женечка, йди сюди, Женечка, йди. Ти будеш що збирати?
Бідний чувак.